Як я вже казав, зйомки фільму співпали із сезоном торнадо, у зв'язку з чим вони постійно переривалися. Для зйомок було найнято колишнього військового метеоролога для того, щоб моніторити погодні умови, а експерти з безпеки фільмів забезпечили дотримання протоколів припинення виробництва та укриття, коли це було необхідно. Взагалі, знаєте, розповідаючи про фільм, не можна не сказати про сам власне штат Оклахома, який знаходиться а, у так званій алеї торнадо, через що його трусить по п'ятдесят разів на рік, що є одним з найбільших показників в усьому світі. До речі, той торнадо, який ми бачимо у фіналі, був натхнений трьома реальними випадками. Торнадо Ель Ріно дві тисячі тринадцятого року, який, досягнувши ширини у чотири і два кілометри, став найширшим в історії. Торнадо Західного Кентуккі дві тисячі двадцять першого року та торнадо, який вразив Канзас у дві тисячі двадцять третьому.